Продовжуючи соціологічну тематику, міліціонерка осінь. Осінь прийшла, холодна і вітряна, навіть не зняла плащ, зате без дощу, з яким зазвичай шльондрили. На майданчику перед оперою всі когось ждуть, а між ними й дівчина ходить і до всіх має діло. Ні, вона не збирає наостограмитись, та не питає, чи не ви Андрій з сайту знайомств. Ні, вона міліціонерка і шукає понятих, які взяли б участь у слідчому експерименті над затриманими дітьми, що малювали графіті. Небо за щокою сірою водить сонцем, немов язиком. Та ніхто, ох, ніхто не хоче понятим бути. Не слухає чавунний високий голос дівчини, не бачить її струнких ніг, посаджених так широко, що під нею під час атестації цілий генерал би пролізти зміг. Усі відвертаються чи ідуть геть, а в думках їх шиплять ті самі три слова. О, нарешті знайшлася чемна бабуся. Чесно слухає слідчі дії над малолітніми правопорушниками. Одна біда, не розуміє, що таке графіті. Я от вибираю, вибираю. Ага, вибрав. Називається «Мова мов». Рука посилає крізь грати вікна недогризок сніжно-яблучний, а вслід летить золотавий, ледь протаргольний плювок. Недогризок – апарат, що досліджує поверхню планети, а плювок передасть інформацію. Я розчиняю тиху квартирку ще ширше. Чи не прийде до мене мова, ця чорно-біла кішка, схожа водночас на ластівку і на кита, і на чорну шотландську вівчарку, як вікно відчинене, вона може стрибнути до тебе, тільки коли схоче. Ні, сьогодні завітає мовчання. Тепла змія з візерунками. Я сяду в таксі, дістану її з пакета книгарня є. Ти що, ти що, заволає таксист? Я це знаю наперед і напевно. Вони завжди починають кричати. Жоден не цінує тиші. Коротесенький віршик. Бажання. Коли снігу немає, його функції запросто виконають машини швидкої допомоги. Кутасті сніжки. Вони вилітають одна за одною з воріт психіатричної клініки. А в кабіні годинник спинився на 11:11, щоб кожен міг загадати бажання. Це не смішно. Ви там, гальорка. Голуби встановлюють демократію.
Шахи приміського вокзалу, в них чорним протистоять не білі, а сірі. На пероні спиняється електричка, двері відчиняються і... Фронт пальт, звук рук, жуки пиріжків викочуються, люди йдуть, а попереду йде запах, невидимий геній місця, цей згорблений фронт, приміський штраф-загін, ці чорні та сірі клітинки життя, тяжкі бодуни візків, солідарність, липкий труп іще цьогорічного листя, прогнилий, безмовний, усміхнений. Аж раптом усю цю безпросвітну ідилію з неба накриє ескадрон голубів. Дивіться, як вони з-під моста вирвуться і на добрячій швидкості бомбардувати почнуть людську шахівницю сіро-чорну білим своїм лайном. Лайно, як дощ перед грибами, лайно, як гриби після дощу. Паніка, паніка, голубина флотилія руйнує похмурий світ людей на пероні. Рятуйтеся хто куди, голуби встановлюють демократію. Першими врятуються бабусі з візками, колії промайнуть і легко вистрибнуть на ту високу другу платформу. Хтось заховається під прилавком кас, хтось упаде, хтось добіжить із плескотом крил у вухах. Це нагадує фільм «Птахи», каже Микола. От уже думаю, все йому фільми нагадує. І я підняв руку, та всі всі лушпайки насіння, зібрані в довгі 15 хвилин, жбурнув щосили, що далі, що вище, що ширше. Хай це нагадає йому якийсь фільм. Зелений капелюх. Я піаніст. Біцепси моїх пальців не здаються. Я всередині звуку. Мов камінчик, що мчиться у хвилях гірської річки. І хоч ніколи не почую збоку свій звук, та в наших із ним душах і тілах нема такого місця, яким ми би не торкались одне одного. І мені то повільно, то швидко. Я пасажир верхньої полиці, мій рюкзак спить ще вище, мотузочки і застібки з нього навколо мене висять, як обереги при якомусь латиноамериканському святому. Скрізь стільки речей, справжніх і уявних. Чи можна бути щасливим в українському поїзді? Можна. Я той, хто ввечері натискає забути про цей сайт, а зранку знов згадує. Я поет Ярослав Цурковський в зеленому капелюсі. Я Берлін зелений і діагональний щодо лінії обрію. Я фестиваль оселедців на вулиці Богатирській. Карнавал, де добрий оселедець одягнув маску злого оселедця і навпаки. Так що плюс на мінус дає мінус, а потім мінус на мінус дає плюс, і це не може не тішити. Прийми мою радісну звістку, а зелений капелюх я собі лишу. Ну, мабуть, щоб уже не руйнувати ваше дозвілля остаточно, прочитаю останній вірш. Називається «Близько 200 кілометрів». Ну, такий вже більш ліричний, але без еротики.
Між церквою, де хрестили мою мати, і церквою, де хрестили мого батька, близько 200 кілометрів, наповнених соснами під Богодуховом, паровозами у Смородиному та чорними полями Білопілля. Вони з поїзда сходять увечір, і тато, не в змозі всьому всміхнутись, усе фотографує, а мама, не змігши все сфотографувати, всміхається всьому. І як дивовижно заходити в ці церкви, взагалі як загадково заходити в православні церкви, де швидко балакають свічечки, де ікони в темряві мерехтять, священик нечутно зачиняє врата, а промені вирують у невагомих кімнатах на горі, де дивитися ніби не можна навмисне вгору, щоб привернути увагу. Ось вони тримають у теплих руках спокій світу, його скалок сталість. Ось вони виходять із церкви на зелену велосипедну вулицю, і якщо зі свічками щось не так, у храмі завжди є така жінка, котра запалить наново чи поставить як слід ці весняні медові деревця. Дякую.